Сьогодні молимося, щоб наша влада, наші державні установи дотримували закони, і наші права, які нам гарантує Конституція. Ми не є жадна секта, і ми є чесні громадяни України і чесні християни віри своїх батьків греко-католицької віри. Ми захищаємо український народ моральної деморалізації від антихристиянських законів. Це наша діяльність. І, власне, за цю діяльність нас сьогодні переслідують у свобідній країні. І переслідують дуже так підло і нечесно. Звичайно, найбільшу роль тут відіграє злочинна єрархія УАКЦ, яка різними маніпуляціями, підкупом і всякими видуманими брехнями маніпулює державні органи, в тому числі і. Тут львівський вір, який забороняє, бо не проти права, не хоче нам відкривати візи членам нашої церкви. У першу чергу нашого патріарха Іллю хочу позбавити незаконного права тут перебувати. Тому ми сьогодні протестуємо проти того беззаконня, проти, того, проти тої маніпуляції зі сторони церковних ієрархів, прилатів, які засіли тут на церкві Юра, і для того, щоб. Робити свої чорні справи, тримати наш народ і віруючий народ у темноті. Ми сьогодні протестуємо проти таких дій зі сторони ієрархії УГКЦ і також протестуємо проти тих чиновників і службовців, які йдуть і їм якось так на то їхнє беззаконня, і хочуть, щоб стати такими пилатами, які хочуть сьогодні розпинати Ісуса Христа. Які живе у тих, які проповідують правду і захищають правду. Ми говоримо ні таким діям, які сьогодні підтримує пан Сало і пан Логін у вірі. І ми протестуємо проти цієї явної релігійної дискримінації. Ми домагаємося, щоб по закону були відкриті візи тим, які подали згідно закону України просьби, і їм до сьогодні це не, не виконало через те, що. Єрархія ОГКЦ робить старання і різні нечесні дії для того, щоб ми не могли свобідно діяти. Будемо молитися і далі для того, щоб влада і державні службовці прислухалися до голосу правди, щоб дотримали закон, до якого вони поставлені, і щоб захистили наші права. дискриминации. Стоп религии дискриминации. Стоп религии Порушують закони України, і сало порушують закони України, коги місало порушують закони України. Ворги місало, порушують закони України. Ірархієвого пеце робить і свої підлі справи на і в Києві, щоб тут затиснути місцеве управління, щоб вони не відкрили. Законні візи. Ми віримо, що Бог сильніший від усякого лиха, всякої неправди, від всякого підкупу. ми благословляємо і наш Львів, і нашу державу України, і всю владу, і благословляємо всю нашу землю, щоб прийшло благословення і добрі часи для всього нашого українського народу, для нашої української правовірної церкви і для всіх людей доброї волі.